Дуже актуальні запитання як для продавців, так і для покупців нерухомості. Отже, давайте по черзі. Чи обов'язково потрібно робити оцінку майна для договору купівлі-продажу? Згідно із законодавством України, оцінка нерухомого майна є необхідною для укладання договору купівлі-продажу. Для нотаріуса вона потрібна для того, щоб вірно розрахувати всі податки та збори, а для податкової вона потрібна для того, щоб правильно нарахувати вам податки. Яку ціну краще вказувати в договорі? Реальну чи оціночну? Звісно, краще вказувати реальну, навіть якщо вона вище оціночної вартості. Якщо вказати ціну меншу у договорі, то і податки доведеться сплатити меншу суму. Але саме покупець у цій ситуації найбільше ризикує. Чому? Тому що якщо раптом угоду визнають недійсну, покупець у нас отримає лише ту суму, яка прописана в договорі. І ви не зможете доказати в суді, що ви отримали на руки десь іще окремо якусь суму грошей. Ну і, звісно, можуть виникнути проблеми із податковою в подальшому, якщо ви захочете її продавати, і виявиться ось така різниця у сумі. Тому, перш як замовляти оцінку, я вам раджу проконсультуватися або з ріелтором, або з нотаріусом і робити все ж таки оцінку, наближену до реальної ціни.